Доброго здоров'я. Вітрюганіще сьогодні капецьке. А, так. четверте травня. Посів соняшника. Це у нас було двадцять друге. Да, двадцять друге квітня. Грубо говоря, дві неділі у нас соняшник тільки-тільки починає витикатися. Ми його заборонували. От. Ну і бачимо, що він ось у нас витикається. Витикається, йому холодно, хірово. Оце вам ранні посіви. Але ж, але ж, надіємося, що буде таке тепло. Він, хоч, звісно, вже і, напевно, такий перехворів. Але, але, так, що з вологою? Ну, волога ще, ще присутня, слава Богу. У нас таке на дощик находить, ну, воно, воно передають, передають, а їх нема. Рядочки ще не проглядаються, то що забороновано. Але ж, але ж, є воно, видно, тик-тик-тик. Уже пару-тройку днів. І отримаємо тут сходи. По пшеничці я дивився трошки, після пшенички, вірніше, трошки важче всходи. От, але теж є всходи і є, і тут є. Насікомі його починають гризти. Десь є витикнувся, бачите, витикається. Ну, в общем, десь тут ще одна должна бути. Ну, риться не буду, бо як обично я риюся і ключку та і зламаю. Ну, ось о. Видно, де підряд зійшло. Десь ось двойничок кинуло. От, а дальше, а дальше нема, нема, нема. Ну, він то там є, але він ще не зійшов. І далі опять один. В общем, сходи в нас рвані. Рвані будуть сходи, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що з будь-якої ситуації можна викарабкатися. Витягнемо його. Головне чистим держать. Буде тепло, дай Бог, буде волога, на що ми всі надіємося. І все буде норм. Підлічимо його фунгіцидиком. О, дощик, дощик накрапувати. Почав дощик накрапувати у нас. Вітер дує, дощик накрапує, сіять надо. О, ще трішки залишилось сіять.
Вот. Ну, в общем, перві всходи двадцять двадцять п'ять, можна сказати, що пішли. Край ще не дуже сходить. Щось я на край. А, ні, ось бачу. Є, є і по краю. Ну, рваненько, рваненько. Але, але щось буде. Так, буду тікати до машини. Бо щось у нас трошки накрапує. Накрапує, аби сьогодні тільки дали подало посіять. Хоча та хай уже то і іде дощ. Нам як дощ, то за радість. Все, всім, всім добра і миру, слава Україні!